Якусь куму за 2000 або за 3, так? То, мабуть, і грошей не буде залишатися, бо тут кумівство довго не протримується, ну, всі ж один одного знають. На чому я хотів би зупинитися і трошки структурувати те, про що Поліна Миколаївна, в принципі, сказала. По-перше, з 1 січня комунальних ЖЕКів не буде. Просто не буде. Для чого це робиться? Те, що не зазначено в законі, те, що приховують з однією метою. ЖЕК же не пропаде, всі розуміємо, що хтось буде обслуговувати. Це буде приватна компанія. І якщо сьогодні ми можемо всі, і я в тому числі живу в 71-му будинку по Красносільського, і ми можемо на начальника ЖЕКа поскаржитись у міськвиконком, то у 2016 році вже нікуди буде скаржитися, бо вони скажуть, це приватна компанія. Ну, наприклад, там, якщо колись була державна торгівля, так, то ми могли оскаржити неякісну продукцію в продовольчому магазині до міських органів влади там якихось, або до радянських органів влади. А нині, ну, якщо в Седамі ви купите, кому будете скаржитись? Ніхто ж
Разве некому?
виконком не буде йти скаржитись, бо це приватне підприємство. Тому <clears throat> ви абсолютно праві, але практика показує, якщо це приватний бізнес, то міська влада буде йти в бік і говорити, що це не так. Вони будуть це тримати під контролем. Той же начальник ЖЕКа буде керівником приватної керуючої компанії, але вже на нього управи ніякої не буде. Тому оцей наріжний камень нас просто примушують, або ви будете рабами, і вже ні до кого не будете скаржитись, будете писати листи до президента, а вони будуть потім повертатися з відмовками, або потрібно брати своє господарство у свої руки.
Вилы.
У цьому є принципова позиція, що робити.
И вилы брать.
Тому потрібно перше, або серед своїх знайомих, або серед сусідів знайти людину, яка буде мотором ОСББ. Це не значить, що це громадська діяльність. Поліні Миколаївні, можливо, про це незручно говорити. Нормальна робота повинна бути нормально оплачена. Коли у нас великий рівень безробіття в Чернігові, один з найбільших в Україні, то це, в принципі, можливість людині застосувати себе у цій праці, якщо вона до того схильна. Це перше. По-друге, знайти колектив людей, які будуть підтримувати цю голову. Бо якщо це будинок на 2 під'їзди, на 50 квартир, то можна кожного обійти. А якщо це як мій на 196, то, звичайно, один все не охопить. Правління. До речі, правління це може бути теж на якійсь платній основі колись, звичайно, не від початку, але колись, можливо, і правління когось кудись там, ну, наприклад, Поліна Миколаївна сказала, юристом або бухгалтером. Нічого страшного в цій роботі немає. Це звичайна, нормальна робота, в яку людині головне бути Відповідати тим, чим займаєшся. Є свої особливості, вихідних, мабуть, не буде. Бо вихідні, мабуть, найбільш робочі дні, бо коли люди відпочивають, вони вдома, вони до голови будуть йти. І на це сподіватися, це особливості діяльності. Але там питання юридичного, електропостачання, бухгалтерські послуги. Зараз вже є ринок цих послуг. Поліна Миколаївна сказала, електрик 400 гривень. Якщо ви запропонуєте йому обслуговувати ще свій будинок за 400 гривень, він тільки буде клацати і говорити класно. А якщо ще 5 будинків, так він буде заробляти значні суми. Так? Так само і бухгалтер. Якщо обслуговує бухгалтеру Поліни Миколаївни ОСББ, йому вигідно, якщо буде встигати обслуговувати ще одне ОСББ, мабуть, навіть за менші гроші, ніж вона одна вибігала на одне ОСББ. Тобто проблем цих немає, фахівців завжди можна знайти. Тепер що робити? Якщо ви визначились, що є активна людина, якій люди, в принципі, довірять, то потрібно створити ініціативну групу. Для чого створюється ініціативна група, яка в перспективі, в принципі, повинна стати тим правлінням ОСББ? Правильно Поліна Миколаївна сказала, краще по одному або по дві людини з під'їзду, бо ми живемо кожен окремо, і я, наприклад, шестипід'їзний будинок, не знаю, хто там у шостому під'їзді живе. Повинні ви ж бачити один одного в очі і дивитися, що людина, яка прийшла за підписами, я принаймні її хоч знаю, бачу, можливо, не всі там здороваються, але принаймні це знайома людина, з якою ми десь там пересікаємося. Друге, оця ініціативна група, вона отримує доступ до документів на право власності на квартиру. Бо голос має кожен співвласник квартири. На прикладі, якщо в однокімнатній квартирі живе сім'я багатодітна і вони приватизували на сімох, то у них 7 голосів буде. А якщо якесь підприємство володіє і дало службові квартири не приватизовані 10 квартир, то там буде один голос. Саме так. Юридично виходить, що співвласником квартир є той, хто є власником. Якщо п'ятьох квартир, то це один голос. А якщо приватизували одну квартиру на п'ятьох, то в одній квартирі буде 5 голосів. Цю інформацію потрібно отримати з відповідних органів, щоб не вийшло так, що ви зібрали підписи, один підпис, одна квартира. В одній квартирі може бути декілька співвласників, а в іншій квартирі, яка не приватизована, у неї немає права взагалі голосувати і обирати правління, затверджувати статут. Ця ініціативна група на законних підставах має право отримати доступ до персональної інформації про право власності в вашому будинку. І потім вже, сформувавши відповідний опросний лист, бо не завжди можна провести загальні збори. Загальні збори Чинні, коли на них присутня більшість співвласників. У такому будинку, як наш, 196 квартир, це, мабуть, буде більше 300 людей. 150 людей навіть у цьому залі ми не зберемо. Тим більше у кожного це практика показує, я думаю, Поліна Миколаївна підтвердить, що зібрати повноцінні загальні збори дуже складно.
В 72-м доме живет и не знаю, что там 256 квартир, а я знаю, что в подъезде.
Влітку хтось там займається, відпочиває, хтось на дачі, взимку інші проблеми. І зібратися не так просто. Тому передбачена можливість з шляхом підписів поставити. Тут якраз зіграє той фактор, коли в ініціативній групі будуть по одній людині з різних під'їздів, то тоді можна по під'їзду пройтись, і всі знають, що це сусід з такої-то квартири, і йому більше довіряють. Ну, власне, оце перше питання – створення ініціативної групи. Це не так швидко, бо ці люди повинні бути, ну, такі, яким майбутнє їх житла, воно їм не байдуже, так.
Не байдуже.
Абсолютно вірно, Володимир Петрович. Тобто знайти цих людей – це найголовніше перший крок, який ми повинні зробити. А далі все це технічно. На етапі організаційному якраз і от Катерина Олександрівна, Поліна Миколаївна, я, ми будемо ходити і підтримувати, і стукати в ті двері до влади, якщо будуть якісь претензії. На етапі реалізації, коли вже практика, Поліна Миколаївна, вона завжди допоможе, я так думаю, так, підкаже і на досвіді скаже, як це правильно зробити.
Да, конечно.
Головне – це активність і небайдужість. Якщо такі люди є в конкретному будинку, то точно будинок не програє. І кожен з співвласників точно не програє. І на питаннях вартості утримання, і результату. <clears throat> Звичайно, є різниця між 76-м і 16-м будинком. Це історична різниця. В 16-му будинку я працював в 13-му ЖЕКу юристом. Ну, я знаю історію кожного будинку практично на Масанах. В 16-му будинку там квартири колись дали нашим північним сусідам. Там були росіяни, повикуповували собі геть квартир, а потім, коли ціни впали, то, ну, щоб нікого не образити, при падінні ринку купували багато хто по дешевим ценам квартири, а там, де нові будинки, там уже, ну, хто більш забезпечені, так? І у цих людей, можливо, ну, я так думаю, десь і відповідний рівень культури вищий, ну, тих, хто заробляє більше, хоча це не пропорційно прямо відповідає, але все-таки є різниця, чи з високим рівнем доходів живуть люди, чи з низьким рівнем доходів. У нас є на Попова 13 будинок, там 13 ЖЕК, колись, коли я працював, кожні 3 місяці вставляв унітаз. І його викрадали кожні 3 місяці. А люди, а там загальний туалет на весь гуртожиток, і просто не було унітазу. Тобто викрадати унітазу – це рівень Попова 13 був.
Вопрос можно сразу?
Ну, якщо мені, то...
Да, вам.
Ви ж розумієте, я теоретик, так?
Малосильный, так называют.
Я поняла. Ну вот, да, очень хорошо. Яськова к вам приехала сюда. Инициативная группа создана. Обратились в ЖЭК номер 13, как вы говорите, за списками. Отворот-поворот. Первый запит. Второй запит. Сейчас сидим, ждем.
Почекайте. Ну, перший крок ви зробили, це вже класно. Я вам дам свій номер телефона. Ми підемо не в ЖЕК, а прямо до заступника міського голови, і по телефону це питання швидко вирішиться, не потрібно ці зайві Для цього і потрібен депутат, щоб на вас звернули увагу.
Добре.
От це організаційне те питання, яке повинні забезпечити депутати. Коли вас відштовхують, тут можна надавити.
Добре, дякую.
Для информации, какой зам сейчас курирует ЖКХ?
А ще не обрали, але зами вже є.
Нет, ну.
Ще не обрали заступника міського голови з питань ЖКГ.
А, три есть, а четвертого нет.
Так, три є, і ще двох висували, але відклали обрання.
Ну, понятно, я просто хотел
Ну,
Еще раз,
узнать.
але це не.
извините, можете тогда сказать свой телефон?
Так, ну і можу. Ну, записувати будете?
Да, да,
067 461 71 81.
да.
067 461 71 81. Олександр Мельник, Фейсбук, мій відкритий номер телефона як депутата минулих скликань. Тому
Опять ты поменял телефон?
я телефон не міняв років 10 вже. Колись був у UMC, але ну так, чесно скажу, якщо вже так ми в вузькому колі, останні 6 цифр — це мій домашній телефон.
Ну, значит, есть.
Якщо щось буде з міським. Ой, з Київстаром. Тому ще раз говорю, що це не складна робота. Найбільша робота — це робота з людьми, і справді тут є проблеми. Так само, як в 16-му будинку, я розумію, з чим ви стикаєтеся. Так само і в моєму 71-му я ще 8 років тому вивішував оголошення 196 квартир. Давайте створимо ініціативну групу. Я вже один є, ще дві людини тільки. Ніхто не звернувся. Всім не цікаво. Але після 1 січня вже ви не будете цікаві. В чому ситуація? Буде прийнято одне рішення органу влади, міськвиконкомом, про те, що обслуговувати цей будинок буде приватна компанія.
Горисполком.
Крапка. І потім, як Поліна Миколаївна сказала, витребувати документи вже у приватної компанії буде неможливо. Якщо на начальника ЖЕКа можна натиснути через управління житлово-комунального господарства, через органи державної влади, через прокуратуру, то приватна компанія, якщо хтось, ну, можливо, є юристи, він скаже, документи в сейфі, ключ від сейфу у начальника, начальник на Канарах. Приходьте, коли І все це буде отак от, ну, дуже складно.
Александр, а что вы говорите, что с 1 січня, я вибачаюсь, перебиваю, а нам же дали время до 1 липня ОСББ как бы организовать
Да, до 1 липня.
Ну, закон вступив, але, ну,
по закону.
Продлять. Но закон будет, да. Теперь смотрите, Александр Григорьевич правильно говорит, частник, что в новом правиле, Анна Николаевна, вы же смотрели, что вы год вообще не сможете, даже замечание ему не сделать частнику.
Да.
Вот у нас есть такой Антошин, он бывший ЖКХ, у него теперь частная служащая.
вже управляюча контора у нього буде.
Вот они уже 5 судов, уже, наверное, не судятся.
Да.
Это дом, угол Рокоссовского, угол 1 мая. Там ОСББ, там взялись тоже такие активные. Вот они уже 5 судов выиграли и не может, а?
Уют у них називається, да? Уют називається.
Да.
Ну, я уют Татьяна
Уют, да.
Что, другой хотели или что?
и... Нет, они ОСББ
А,
Так не отдают документы, понимаете, чтобы знать, с чем можно столкнуться.
организовали, а он обслуживал их, как Карелиями. Они просят забрать от него документы, все.
Они просто не отдают документов, чтобы люди вступили в права ОСББ.
И уже 5 судов было в исполкоме этот вопрос.
Повернути назад буде вже непросто, бо приватна компанія.
Ничего нельзя сделать от него.
То есть,
Тому дуже важливо, щоб ця людина жила в будинку.
Это ж как в Москве зробили, поназначали вот этих
Ну, так,
Обязательно.
самих ЖЭКи бывшие, поназначали своих родственников управляющими компаниями сделали.
людською мовою, принаймні їй вікна можна побити. А якщо буде керівник цієї управляючої компанії жити в Києві, а це дуже вірогідно, то, ну, ви його навіть і не побачите.
И вот это люди платят деньги, никто ничего не делает, деньги куда деваются, непонятно. Там такие войны, там такая грязь, у них сын в Москве там один.
Тут буде виконавчий директор, який буде керувати ЖЕКом, а всі листи, це на прикладі, як у нас, наприклад, був, ну, річковий порт, так?
Жил там хоть Москва, там страшно. Вот это и у нас, и мы пришли к этому сейчас.
Ну, можливо, хтось ж знає, який у нас був річковий порт. Тут сидить директор юридичної особи, у якого право підпису на закупку канцтоварів. А якщо перерахувати 1000 гривень, то в Київ. Так само молокозавод. Це вже є філія київської структури.
молочной компании.
Так, і так далі. Так дуже багато, і це теж великий ринок житлового господарства, який буде передано. Це пройшла Росія. Якщо у когось є знайомі в Росії або родичі, попитайте в них. У них вже це було десь років 8 тому. Вже все було передано в приватні руки. Потім, можливо, політично некоректно, потім Путін намагався повернути назад у державну власність, але дуже складно. Те ж саме, якщо юридичні спори. Ну от хто, ми ж всі живемо в комунальних там, крім Поліни Миколаївни, можливо, ще хтось, в комунальних будинках, і ми знаємо, що можна там повимагати, щоб якщо нуль відгорів, щоб повернули якісь гроші, якщо якийсь ремонт. Якщо буде приватна компанія, то вона, скоріш за все, буде говорити: подавайте до суду. Ну це більш, ну, на 99%. Ніяк ви домовитись з ними не зможете. А подавати до суду – це все одно, що грати професійному футболісту з аматором. Тобто ви ж, ну, В суді суд же судить не по справедливості, як один суддя мені сказав, а по закону. І хто більш володіє мистецтвом знання закону, той і виграє в суді.
У кого кошелек більший, да.
А еще, Полина Николаевна, а вы можете еще сказать про то, что вот
Ну, не завжди так.
Нет, вопросы, Григорьевичу не разрешено.
сейчас... Ага. Не-не-не, не-не-не, это чтобы, не дай бог, потом не столкнуться с этим, о том, что киевляне уже намагаются организовать фонд ОСББ.
А, да.
Да, это надо знать.
Асоціацію.
Ассоциацию, пардон.
Ассоциацию. Вот смотрите, Александр Григорьевич, я все, вы сказали, да, 5 человек и 5.
Мгм.
Но нет, у нас такого нет. У нас иногда было 2 человека с квартиры, и то они потом на собрание ходить. То есть это не обязательно. Один, приватизированная квартира может быть один, хотя живет там приватизировано пятёх. На детей это не обязательно. По поводу собраний, правильно, Григорий говорит, собрать собрание – это проблема. В зимнем, в январе, в феврале нет, потому что у нас управление бесплатно працює. Мы можем вообще иногда к 8 марта или там за то, что кто-то очень цветов под двором красиво, хозяин квартиры, который там сделал розарий под окнами, такой, ну, активный, мы тогда решаем на собрании вот Иванова Петрова поощрить, то есть премировать. У нас і ревізійна комісія до сьогоднішнього року працювала безплатно. А в этом году вот мы летом постановили, что ну каждый труд, они же все-таки ходят по 3, по 4 дня и все же это дело лопатить. Проверяют и проверяют не просто, а проверяют добросовестно. То есть платить мы не платим. Правленцам точно ни копейки никогда. А ревизийной комиссии, вот, ну раз у нас есть же деньги, так чё ж не поощрить. Но постановили на год по 600 гривен. Каждому, у нас их 3 человека, значит, 1800 в год им сделать. Они проверяют каждый квартал. Являются. И я лично была дуже направление вынесла, чтобы нанять аудит. Так меня чуть не за это. Вы что, не доверяете нашей ревизийной комиссии? Это ж такие великі гроші. А я наоборот говорю, что я хочу, чтобы в 35-й школе я вот гордо сяду за стол, буду сидеть. А этот представник должен будет доложить с аудита, что да, действительно проверено. Там копеечка когда-то была, Жека работала у нас,
Наталья Ивановна.
Наталья Ивановна, знаете, Музя. И у них же как, что там с копейками? Что она взяла с одного счета и бросила на другой. Наталья Владимировна, вот мама и сидит, это все дело обнаруживала, эту копейку. Так я потом неделю плакала и говорю, вот вам портфель, керуйте вас мене. Хотя это не мое, просто не в том копейка счет. Так это была трагедия. То есть украсть тут, если добросовестно, нет. А я и вообще всегда говорю, дай Бог, чтобы я спожила те, що маю. Я достаточно обеспечена женщина, мне ничего не надо.
Полина Николаевна, про ассоциацию в двух словах.
Но зарплату мы получаем. И бухгалтер у нас на полставки. И бухгалтер, а рабочая на полную ставку.
Да.
Вопрос, можно задать? Люди будут интересоваться, какая все-таки будет сумма квартплаты.
У вас?
Да.
Я думаю, такая, как горисполкомовская. Не больше, не меньше. Но начинать вам надо с экономии, прежде всего света. А чтобы сделать сенсорное, я же не знаю, я же не могу знать, сколько вы отвоюете денег у предыдущего хозяина.
И отрезать тепло в подъездах.
Кто вас обслуживал. То ли ЖЭК, то ли...
Поліна Миколаївна, якщо можна.
Да, пожалуйста.
Ну, я думаю, що нічого ви ні у кого не відвоюєте, на гроші не розраховуйте, перше. Друге, по квартплаті я все-таки вам відповім.
Да-да.
ОСББ має право встановлювати вищі тарифи, ніж передбачено державою.
Выше, да, но, я же вам говорила.
Але тут є колізія така. На ці надвищені тарифи, наприклад, якщо гривня з квадратного метру, а ви встановите 2, то субсидія на них не розраховується, пільги на них не розраховуються.
Я уже сказала, да.
В цьому є проблема. Це норми споживання. Якщо хтось є з пільговиків, у кого немає лічильника на воду, то ви з цим стикалися. Бо у нас у місті, ну, щоб ви так, місто визначає норми споживання в конкретному населеному місті, міськвиконком, так?
Да, по всей стране.
А Кабмін визначає соціальні норми споживання. І вони не однакові. Тобто виконком визначив, що 300 літрів на день на одну людину. А Яценюк визначив, що потрібна соціальна норма 250. Оцю різницю людина, от, ну, від неї це не залежить. Міськвиконком прийняв рішення і Кабінет міністрів, але на 20% не розраховується ані субсидія, ані пільга на неї не розраховується. І люди деякі, ну, попадають в дуже незручні питання. Ми це питання я піднімав і в департаменті соціального захисту, керівник департаменту облдержадміністрації писав на міністерство, щоб змінили цю норму споживання, але поки що проблема є. І тому, якщо ви збільшите квартплату, це насправді на перших порах було би класно. Трошки більше заплатити, щоб привести все в порядок, а потім знизити, можливо, ще нижче. Але якщо у вас є пільговики і субсидіанти, а їх зараз дуже багато, то навряд чи це буде. Тому орієнтуйте людей, що залишається той тариф, який затверджує міськвиконком.
Но есть одно но. Но там
А оці гроші зайві можна зібрати неофіційно.
нет. Не-не-не, там есть, Александр Григорьевич, там же есть статья у Кабинете министров, и у меня есть, я отдельно, есть одной строкой, красной строкой выделено в статуте, что можете, это называется как бы добровольный у нас внесок. Из каждой, да, первичный, квартирный, вот, например, там мы еще ну, образно, по рублю с каждой квартиры, и оно уже не
Подойдите.
Не облагается налогом.
облагается, не это уже ваше, то как бы то ли на что серьезное, а вам сейчас для начала вот шапку перевернули, и вот это для того, чтобы начать, еще ось была копейка, ее надо сэкономить.
Ну, уже с жильцами обговорить надо.
А прежде всего электричество, я не знаю, я уже не знаю, где мне его экономить, не знаю.
Вопрос. Нижнюю планку оплаты
Александр Григорьевич, все, Александр Григорьевич,
Подождите, про ассоциацию расскажите.
Немає.
А что вы задать?
То есть, если принять низко, лучше сверху эту маржу бросить нелегально для всяких.
Да, потому что, понимаете, как, вот потом вот тут разницу, я же вам говорила, Александр Григорьевич, что придется за ОСББ платить тем, например, у меня никаких пільгов нет.
ОСББ не прийдеться, але держава не відшкодує. В цьому є. Тому найкраще ставити по рівню того, що затверджено.
Вопрос.
Можна питання?
Александр Григорьевич.
От таке питання. От перед виборами обично, да? Ну, не було ж такої роз'яснювальної роботи про ці створення ОСББ. Ну, щоб іменно що це 31-го закінчилось і з 1 січня призначать вам управляючі компанії. Не було ж оцей період. Закон був, ну люди, до людей то не доводили, нічого. От откуда зараз от ви кажете, що з 1 січня назначать управляючу компанію, так що, виходить, нам осталося 2 неділі?
Перше, ну давайте Так, по роз'ясненню.
як?
У мене на під'їзді 13-й ЖЕК вішає з порушенням правил благоустрою, як Поліна Миколаївна сказала, десь раз на тиждень оголошення «створюйте негайно», вони попереджають.
Я ж не- У нас такого не було, я не бачив.
Ну, у нас є. У мене на під'їзді, я ж не працюю вже.
Так що не знаю, а хто не знає?
Що оголошення є, що потрібно створити.
Не знаю, закон должны довести до людей.
Але закон потрібно читати не буквально, а
Средствах інформації,
Им же ж не Им же ж не выгодно.
думати, що за ним написано. Якщо написано, що комунальних ЖЕКів не буде, то потрібно подумати, а що ж буде поза них.
Ніхто їм не доводить.
А для цього є інший закон про житлово-комунальні послуги, де чітко зазначено, що потрібен, щоб був балансоутримувач. І якщо балансоутримувача не визначило ОСББ, то його визначає і управителя міськвиконком.
Ну по всій Україні ж цього, це ж не тільки у нас отут, в нашому гарнізоні, по всій же Україні цього ніхто ж не робить.
Повторю ще раз те, що я сказав.
Нові дома тільки ОСББ створили, нові, а остальні ж нічого не створили.
Великий ринок, великий бізнес.
Як так буде?
Ну, Владимир Николаевич, когда приняли как это самое, закон о этому самому, нет, ну, про это, про деление детей, как?
Дивіться, це великий ринок, великий бізнес.
И сразу говорили про создание
Коли приватизовували теплокомуненерго і теплові організації, або гази, вас хто спитав, попереджав?
Да. О розформировании ЖЕКов.
Ні.
Це не
Так само і це великий бізнес. І тому бізнес любить, коли про нього мовчать. Тому ніхто не попереджає вас про те,
Ну це виходить велике свинство з боку держави.
Ну,
Це перше.
Это первое
Це перше. Потім роз'яснення боків було роз'яснення перед виборами депутатів, що дома должны передавать, ОСББ должны приймати від ЖЕКів, от этих комунальних підприємств, капітально відремонтовані.
Такое стоит похлопать.
Це я сам читав. Перед всякими виборами розпиналися всі депутати і ссилалися на статті закону. А тепер ви кажете, що от ви нічого з них не видерете, имейте в виду, що нічого ви не получите.
Тому що для того, щоб взяти, потрібно, щоб це було.
Так де закон тоді? Де дія закону? Опять.
А теперь смотрите.
Если посмотреть, за кого мы проголосовали, то нас все устраивает. У нас прошел БПП и прошел у нас «Наш край». То есть мы живем чудесно, мы всем довольны. У нас все хорошо.
Теперь скажите за выборы.
Тихо.
Сейчас я, это, одну секундочку, Анна Николаевна дала мне вопрос, и она его не ответила.
Ассоциацию, да.
Вы говорите, вот сейчас настолько мне тяжело, вот поверьте, все Бостон, вот эти все, они смотрят Полине в рот. Как она скажет, Полина Николаевна, что, а як, чи з газом, чи с любыми проблемами. До Зверева буду ходить. Вот смотрите, что они удумали. Значит, ЖЭКа, вы смотрите, на ваш дом, на ваш, на государственный, над вами ЖЭКи, над ЖЭКами ЖКХ, Новозаводське і Деснянське КП, яке вже зовсім там почти жевріє, я не знаю, може вже, і ще же департамент на Карла Маркса. Последний раз у Санникова, його, кстати, вже ж нема. Смотрите, чего они удумали? Значит, выступают перед нами, головом ОСББ, сделать ассоциацию ОСББ.
Яких ще немає.
Хорошо, значит, получается просто вывеску поменять.
Угу.
Ага.
Что делаем, Полина Николаевна?
Вместо департамента
Я сижу за столом, думаю, ну, хоть бы секунда, бо уже взорвусь. За столом взорвусь. Говорю, хорошо. На Санникова. Говорю, ладно, значит, согласна. Но мы делаем так. На добровольных засадах, як когда-то в наше коммунистическое время было профсоюзные комитеты. Вы помните, никто никакой зарплаты не получал. На 3 года избрались, через 3 года следующих никаких копеек. Говорю, значит так, вы начальник Насальникова, есть, зам у тебя толковый есть.
вообще себе плачу.
Экономист толковый в тебе есть, он же не один там сидит, и бухгалтер есть. Вот их собирайте. И плюс грех, если вы не знаете, сколько у нас ОСББ, которые у нас на бумаге, которые существуют, которые процветают. Иван, Петро, процветаете. Троих их и плюс ваши. Вы после 16, там же кто был, знаю, в департаменте апартаменты. Все, назначайте, после 4 все ушли, вы приглашаете людей, нас, и будем решать общую проблему. На сегодняшний день она у нас приватизация, у нас вот эти самозастрои подвальные все. Все, что вы думаете? Все, затихли. Прихожу на следующий раз, у этого, у Луценко обязательно спереду сидит Габриэль 3, чтоб лучше тут она пусть будет, пусть тут, чтоб только не там. Потому что там сбунтует всех. Вот сюда ее. Ладно, отбились. Выступают 1 октября. Выступает Луценко и говорит, что да, ставлю вас в известность, что ассоциация создана в Киеве.
Я говорю: подождите, а чего вы нас не пригласили? Мы сами еле успели, ускочили, в общем, то есть прискочили на разбор шапок.
Название поменяли.
Кто это поддержал?
Мешканцям 5 гривен 5 копеек с каждого квадратного метра.
С чьей поддержкой они организовались? С поддержкой областей. Хорошо. Конкретно скажите, пожалуйста, какая
Короче, беспредел, який
Да.
область поддержала?
був, так і остався.
Винница. Вот раз Винница поддержала, и пусть Винница и финансирует. Пока мы, а мы и я и мне подобные, пока мы у руля, мы не дадим никакой пользы.
А какие должны были быть внески?
Никакой, минуточку, Анна Николаевна, никакой копейки не дадим. Почему? Потому что те дети, які прочитают нам теорию, я в школу ходила, читать умею. И все остальные умеют. А для того, чтобы как ее организовать и как работать, чтобы оно, пусть они ко мне приедут с Киева,
Ну, опять нахлебники,
Да.
из Киева на хлебники.
надстройка, надстройка.
А пусть они ко мне приедут, я им расскажу, покажу и научу, как надо делать.
А деньги? Вот сколько надо было им платить, еще скажите?
А я им еще буду платить гроши. Да вы мне заплатите.
А какие? Сколько платить?
Чтоб Богу ж,
Полина Николаевна?
Та ми ж не знаємо.
кстати, Александр Григорьевич, я свою кандидатуру, наверное, буду снимать, потому что это самое,
Знаем. Там немало. Сейчас узнаете.
Причем тут сколько платить?
потом поговорим почему. Значит, смотрите,
При том, что это
Да, при том, что в 3 раза дороже,
если
никому в небо отдавать
чем сейчас квартплата.
Не, ну хоть рубль, хоть рубль, хоть две, но все равно надо платить.
деньги, понимаете? А
я в плане
Какая
зачем?
такой
Так вот
разница это самое?
скажу,
правильно, а вот для того, чтобы с этим не сталкивались новообразованные ОСББ, надо поднимать вопрос сейчас, чтобы потом с дуру никто не вступил.
я вам расскажу, что вы тоже упадете с этой таблетки. Что именно? Что, Анна Николаевна?
Ну что вы говорите, платить? А сколько платить? Они же не маленькую сумму там считали
Да какая
А то они скажут, вы
платить.
разница, хоть и гривну, не
обязательно должны
Мы ни одной
надо платить.
вступать.
копейки платить им никто не буде.
Причем здесь одно к другому?
Оно как село, так и осталось.
При том же, как и мусорка возле
Да.
Как село.
кишени к этому же.
Но чтоб вы не говорили все, что у вас, что нигде нет. Владимир Николаевич, у Киеве ОСББ, я к подруге езжу в Харьковский массив.
Мгм.
У них и заборчики загорожены, и этот шлагбаум.
Так не весь же Київ. У мене сестра живе на Троєщині теж 20 років. Не весь же Київ. Там ви б бачили, що там твориться в тому дворі.
Ну так не весь, но не один, как вы говорите, что нет.
Який там Київ?
И не один же.
Двері вибиті, яке там ОСББ?
И не один. Так, давайте дальше. Какие вопросы двигаем? Кстати, по неправильно. Информация была. Самопоміч. В газеті напечатали. Весь зуб Володя.